Близько року тому глава Р П Ц Кіріл зустрівся із папою римським Франциском. Це була перша зустріч глав католицької та російської православної церков. Здавалось, дипломатичний успіх, крок до порозуміння конфесій. А виявилося, що то Франциск підклав Гундяєву свиню. І тепер від Кирила навіть підлеглі відвертаються.
А зачем нужно делать добро людям? Один раз живешь. Сделай все для того, чтобы жить богаче, чтобы быть сильнее других. Если нужно кого-то подмять, подомни, обмануть, обмани. Разрушить чью-то жизнь, да разрушь. Какое тебе, какое тебе дело до этой чужой жизни?
Хто-хто, а патріарх Гундяєв знає, як досягати успіху. Життя у глави Р П Ц вдалося. І коли хочеться лише одного,
Ешь, пей, веселись, потому что завтра умрешь.
на долю Кирила випадають важкі випробування. Ні, яхти, палаци та милість Путіна у патріарха ніхто не відбирав, навіть постити не доводиться. На кораблі Р П Ц спалахнув бунт.
Двое кузбасских священников обвинили патриарха Кирилла в ереси.
Ні для кого не таємниця, що Гундяєв не поспішає відрікатись від земних багатств, як це заведено в монахів. Та й у політику уперто лізе, хоч нібито і не повинен. Молиться, кажуть, лише на камеру. Та й до обітниці безшлюбності є питання.
Священнослужитель поведал, что за таинственная женщина там проживает. По его словам, это его троюродная сестра. А вообще в квартире патриарха проживает сразу две троюродные сестры.
Але ці всі моменти кузбаських священників не зацікавили. Кирил, на їхню думку, винен в іншому.
Это как его? Волюнтаризм.
Не зовсім волюнтаризм, але теж слово іншомовного походження. Екуменізм. Спроба об'єднати конфесії в одну.
Целью <clears throat> экуменизма является построение нового Вавилона, объединение всех религий в одну перед воцарением Антихриста.
Те, що Кирил не проти царювання Антихриста, не такий вже й секрет. Цікаво інше, найстрашнішим зі всіх проступків патріарха є намагання об'єднатись з кимось. Це ж прибутками ділитись доведеться.
В нашей жизни все сложилось так же, как на шапке крест от православных купюр в карманах тупо нет мест. Мы знаем, что такое свэг, как отче наш. Обменяем веру на бабло, баш на баш.
З першими протестувальниками Кирил уже упорався.
Бородину и Шалаеву запретили проводить службы в течение года. Теперь ищут им замену в приходах в епархии.
Але якщо так піде далі, то за кожен прихід може розгорнутись справжня конкуренція в російських традиціях.